Доброго всім вечора. Значить, це такий звір водиться у мене на звірок такий водиться у мене на backyard і. Я не знаю, ну це не Путін точно. Я дивився на нього, все, дивився майже в очі йому, він не признався, що це Путін заліз. А він виглядає більше дружелюбним і більш красивішим, чим Путін. О, ну, значить, що сьогодні? Сьогодні я попробував зробити, ну, це переворот. Це переворот, цей штучний інтелект, оцей Грок Ілона Маска, він зробив переворот. Всі кругом пишуть багато, що це останній рік, значить, коли людство живе по-старому. До кінця року будуть великі зміни, а там, значить, далі будуть ще більші зміни. За 2 роки ми не пізнаємо світ, ну цей штучний інтелект буде і там реактори проєктувати, і нові матеріали винаходити, і людські хвороби, значить, лікувати, і нікого не буде потрібно. Хірурги навіть операцію будуть треба робити, він, штучний інтелект, з роботом буде тобі, значить, грижу вирізати там, чи клапан на серці лишній ставити, заміняти. О, такі майбутнє. А всі ці професії такі там юристи, міністри, значить, програмісти. Ну, на програмістів то я давно це відчував, що коли я кинув це дурне діло 17 років назад, то я відчував, що ця професія в нікуди. О, але бачиш, як воно розтягнулося трошки надовше, тому що AI, тільки скажеш йому, штучному інтелекту, напиши мені такий код, і він тобі зразу і напише. І ти його тільки вставиш, і красота. Ну, от. Ну, але, значить, я цього, у мене ж три штучних цих інтелекта виявилося. І ще чат GPT, який в мене був раніше, і, значить, Grok цей, і ще китайський якийсь, як Сік, там щось в ньому, Лан Сік чи щось таке. І я, так як маючи доступ до цих трьох інтелектів штучних, крепких дуже, я вирішив задати їм просте питання, яке цікавить всіх. І в першу чергу українців, і навіть українців, які живуть тут, сказати так, в екзилі.
Які поїхали багато років звідти, але в душі воно все рівно не можуть ні безпокоїть його і не можуть спокійно жити через ці варварські, злодійські дії путіновської Росії. Так? От. І так, це питання, яке я задав, ще раз повторюю, коли закінчиться російсько-українська війна і як вона закінчиться, з яким результатом і так. Так. Будемо говорити так, два нормальних таких AI, сказати так, з демократичного світу. Ілона Маска, значить, цей Grok, whatever Grok, і, значить, чат GPT, вони давали, звичайно, такий собі результат, і він дуже похожий був, хоча цифри відрізнялися. Вони зробили аналіз. Один, ну, наприклад, Grok, це мені більше сподобався Ілона Маска, бо він дав мені, сказав мені, що загинуло по різним оцінкам навіть до 1,3 солдата російської армії були поранені. В цьому році щось 180 тисяч він назвав, було від 180 до 300 тисяч було поранено або вбито, загинули. О, і Росія там губить по 1500 бійців кожного тижня в середньому і просувається там на якісь смішні метри, значить, і дуже і економічну ситуацію з інфляцією в Україні і в Рашки він видав. І розказав про допомогу Кореї, значить, і про допомогу Ірану. Але що цікаво, вони, що мені не сподобалось, вони обоє мовчали про Китай. Про, значить, Китай, який його роль у цьому всьому і наскільки його, значить, вплив на цю війну і його пряма участь у цій війні у зв'язку з тими діями, які Китай веде, значить, це. А це дії. Прошу, у мене тут велосипед ззаді стоїть, і він щось мені заважає тут. От, і вони пропустили Китай, що мені перше з них не сподобалось, але оцінка складається, значить, з того, що о, зачепився про Китай. Китайський цей штучний інтелект, ШІ чи whatever, він почав видавати такі результати, що вони ні в дугу, ні в тую були. Ці результати, вони там президент Путін що сказав, а Путін подивиться, остання річ Лаврова. Ви розумієте, як ви чуєте таке, це не має ніякої ролі, та остання річ Лаврова, і що він там сказав, ми прекрасно знаємо, що вони сказали. Вони агресори, вони фашисти, вони нацисти, вони вбивці кровожадні, bloody fuckers. І це однозначно. І то, що вони скажуть, нікого не має цікавитися від слова зовсім. О, президент, канцлер Німеччини правильно сказав, що 500 мільярдів євро Рашка має виплатити Україні Як мінімум, в галузі компенсації. Правильно забрати свої ці всі війська, ці всрані свої ці, як освободителі зі всієї території України назавжди. Оце у нас такий результат цікавий, да? Ну, звичайно, китайський, як це мені, я прочитав, що він мені який видав на гора. Оце все, то ви знаєте, у мене він був на телефоні, на моєму, з рік. Ну, я майже менше він появився, я не пам'ятаю, з півроку, певно, появився назад. От я його взяв і витер. Витер, тому що, як показує, значить, життєвий досвід, значить, це нам не друзі. Да. Китайці це нам не друзі, це Рашкин союзник. І якби не Китай, якби не позиція Китая, Рашка би цю війну з придурочним фюрером Путіном ніколи в житті би не почав. Це однозначно, ніяких не може бути заперечень по поводу цього. Це однозначно, як то, що буде завтра, буде субота. Так? От. І до цього всього вже нема у мене китайського ШІ, він мене не інтересує. Це один із багатьох інструментів комуністичної пропаганди, чи як тоталітаризму пропаганди, і він нам не потрібен. Значить, друге, значить, оці, чого вони сказали? Вони сказали, дають скільки процентів? Вони проценти дають такі. То, що Росія просунеться вперед і окупує, значить, до кінця Донецьку область, до кінця 25-го року, це є тільки 5%, 15%, прошу, 15% такі вони шанси оцінюють. І то, якщо Захід перестане давати, значить, допомогу в необмеженій в кількості, яку він зараз дає Україні. Далі. То, що Україна піде, значить, в контрнаступ, от, він оцінює тільки в 5% цю можливість. Але якщо Захід збереже ту підтримку, її трохи наростить, дасть більше дієве озброєння, він вже піднімає цю планку до 22%. Окей. Чат GPT, він таку дав дуже оцінку, значить, що він так сказав, буквально так. Він сказав, що маловирогідно, що Росія виграє цю війну. Маловирогідно. І він сказав, що те, що Україна вистоїть це і переможе в цій війні, це майже гарантовано.
О, це що чат GPT сказав. Прогноз такий зробив, що майже гарантований, що Україна вийде переможцем з цієї війни. Майже гарантовано. А Рашка маловирогідно, що вона переможе. Розумієте, таких шансів має. Так він скрито, цей GPT теж розказує, цей штучний інтелект. Ну, але самою більшою вирогідністю він дає такі прогнози, що, значить, все-таки у нас 40% вірогідності, що ця війна закінчиться перемовинами і заключенням миру, тому що дві країни видохлися і не мають спроможності вести війну. Але це тільки також 40%. І може бути два варіанти, що самі вірогідніші з цього, що буде типу як Північна, Південна Корея, лінія просто буде, значить, розвода і так далі з миротворцями. Але справа в тому, що така ситуація невигідна Україні, бо це просто заморозка війни, яка може через 2, 3, 5 років через вистрілити знову, так? Тому потрібно мати Україні дуже сильну армію, дуже гарну зброю і дуже все. Ще вони ці ШІ розповідають про ШІ AI. Про те, що Україна дуже передові технології, вони на стороні України, ми нічого не знаємо, ми не можемо так пересказувати, бо Україна застосовує широкі, і Україна має плацдарм в Курській області, і Росія нічого не може там зробити. І Україна не загубила підтримку уряду, значить, народу. Народ дивиться також, витримує ці всі, значить, труднощі і не сказати, так, не розгублюється і не падає, значить, донизу і не тримає наш народ, має оптимізм, і при такому народі, значить, що він має дуже таку моральну стійкість. Ага. Ну, я тут подумав після цього всього, як я почув, що цей AI сказав, що, ви розумієте, ця ситуація для нашого народу, вона скоріше нормальна, аніж ексклюзив, якесь виключення. Бо, в принципі, ми, українці, ми жили від одної поразки до другої. Це наша нормальна ситуація. І ми жили в країні за останніх 1000 років, де мало який рік, який період був без воєн. Ну, якщо була не на нашій території, то нас забирали в чужі армії, і наших хлопців посилали в чорта на кулічки воювати кудись. Чи то в Кавказ, чи в Австро-Угорщині посилали туди на Югославію, чи були в канадійській армії, навіть в австралійській, в новозеландській армії було чотири українці під час Другої світової війни, як нема своєї держави, так? А і постійна боротьба за свою державу, постійна нон-стоп боротьба за свою державу. От.
От, яка, значить, яка завжди закінчувалася поразками, починаючи, можна сказати так, з Богдана Хмельницького. Бо всі той неймовірне зусилля, яке було докладено тоді під час тої революції, воно пішло в пісок. І навіть Мазепа нічого справити не зміг уже, і то було ще другий період, також розчарування при Мазепі. І ці всі дальніші воїни з поляками, знаєте, Коліївщина, падіння Запорозької Січі, знищення, значить, Задунайської Січі на 1830 році, в 32-му, щось тоді давно. О, це ще останні островки української державності, які були знищені і впали в лету. І український народ, він якось міг зберігатися і виживати. Від одної... Так що там казати, якщо взяти 20 століття, скільки чотири було спроб відтворити українську державу, ну, порахуємо. Після Перша світова війна перша, і після, це що було? Це була УНР, це була ЗХНР, проголошення незалежності. Бух впав. Потім було третє проголошення, як Карпатська Українська Республіка, Волошин президент. Потім в 41-му році відновлення УНР було проголошено Українською організацією українських націоналістів, яке проіснувало більше місяця, а потім німці його роздушили, розігнали всіх, поарестовували всіх, Бендеру посадили в концлагер. І це закінчилося так. І потім все рівно Сталін показував, що він типу Україну, то чотири українських армії, які воювали проти Гітлера у складі радянської армії. І маса українців-генералів. І приймали капітуляцію Японії зі сторони совєтської, теж українець, який був генерал. Але українці то все, мы войну выиграли, мы смогли бы это сделать без украинцев, потому что мы народ-победитель. Це плішивий окурок таке розказував, да? Не так давно. От. І ви знаєте, і зараз це 91-й рік при тих всіх недоліках, все таке далі. Ми є держава, знаєте, і так зараз світові політичні тенденції, значить, складуються, що в нас є союзники, які не хочуть і ніколи не допустять падіння України, значить, і окупацію її Рашкою.
І тим більше, що всі просто, значить, всі просто здивовані. Здивовані тим подвигом українського народу, української армії, який відбувається кожен день, як українці борються за своє існування, за свою державу, не зважаючи на ті всі бомбардування, ті всі звірства, яке чинить російська окупаційна армія, українці не здаються. І це є таким прикладом, який дає, значить, Україні можливості існувати в цьому, існувати і продовжувати боротьбу. Так як люди, які, значить, вони бачать, що Україна існує, і вони свої уряди бачать і все бачать. Я, наприклад, розкажу, я купляв морозиво вчора, у мене тут племінниця приїхала з Києва. Ми поїхали з нею на ставок, я купляв морозиво, і що ви думаєте, значить, той морозиво я купляв, і він питав мене: "Are you Italiano?" Кажу, ти італіянець, що якийсь акцент в мене є, так, італійський акцент він оприділив. Я кажу: "No, I'm Ukrainian." І все, і мені каже, що моя племінниця з України. Боже, як він, цей продавець морозива, як він, хороший у них чистий акцент канадський, цей чоловік. Це Васага Біч. Як він почав розказувати, що він дуже схвильований, він дуже, дуже гордиться, він дуже здивований, він дуже любить українців в зв'язку з тим, що вони такі мужні, горді люди. І він знає тут українців в Канаді. Це дуже hardworking people. Ну, люди, які працюють, працюють, працьовиті люди. Hardworking people, працьовиті люди, перекласти можна в Канаді. Чесні люди, все це він таке мені розказав. І він не хотів брати гроші у нас за це морозиво. Ви розумієте, це все завдяки тому, що це Україна, що вона, що цією боротьбою вона показує приклад. Так, і ще одно, що моя порада в кінці, я вже буду прощатись на сьогодні. У кого це є, значить, китайський цей ШІ, Artificial Intelligence, який ви його витріть, витріть, бо це туфта, це пропагандистський інструмент. І він годиться тільки, значить, для русскоговорящих. От русскоговорящі ними можуть пользуватися, бо це їм якраз, значить, в извилины їхніх мозгов, воно хорошо лягати, буде лягати і там буде цементуватися. Всі люди, які чесні, порядочні, які люблять Україну, які за Україну, вони його мають витерти з телефонів, бо це туфта. Ну, все, мої дорогі, дякую мене, що подивилися. Всім гарних вихідних. Бувайте здорові!